Ми прирізали гілочку, бачимо, скільки на ній утворилося плодових утворень, також молодих вегетативних гілочок. Також ось ми прирізали гілочку, яка на собі заклала достатню кількість плодової бруньки. Піднімаємось далі. Ось ми зрізали, залишали пеньочок. Місце зрізу почало затягуватися. Так як в нас тут нічого нікому не заважає, то ми поки їх залишаємо, ми навіть їх не прирізаємо, адже колоновидна груша і, в принципі, колоновидні дерева не мають сильного росту. Тут ми залишали прямий центральний провідник, який також утворив на собі гарне розгалуження. Єдине, що у нас ось була гілочка, яка заклала на собі плодову бруньку. Ось бачимо, ми її не прирізали в минулому році, і вона вистрілила нам по факту ще одного конкурента. Ми не можемо цього дозволити. Отже, що ми робимо? Ми бачимо, от у нас є дворічна деревина і однорічна деревина. І от на межі їхнього розшарування ми робимо зріз. Як цей секатор робить зрізи? Та доволі непогано зрізає, все чудово. Зараз будемо тестувати його на більш грубих гілках. А бачимо, от ми прибрали конкурента, його тепер немає. Також у нас ось є гілочка, яка виходить. По-перше, вона подвоюється. Ми одну із цих подвоєнь прибираємо. І цю можемо трохи вкоротити. Тут ми так це все поки залишаємо, не чіпаємо, адже ми спровокуємо більший ріст. Що буде далі? А далі в нас буде все просто. По принципу, так як ось була гілочка, так само вона може виникнути тут, тут, в цьому місці, десь в цьому місці. Потім ми от залишаємо, да, що б ми могли навіть зробити в цьому році, ну поки ми цього не робимо. Ми залишаємо цю гілку, а ось оцю ми просто гілку видалили повністю. Коли ми її видаляємо, ми робимо таким чином заміщення. У нас іде більш нижня, молодіша гілка, але поки ця нормально росте і дає на собі багато молодого розгалуження вегетативного і плодового, то ми нічого не чіпаємо. Тож, з тим, також тут, ось ми в минулому році, тут був прям кущ. Ми вирізали, щоб в нас була колона. Ось ми зробили зріз, ось бачимо в цьому місці у нас ось пішла молода гілочка. Тобто, типу, оце ось і є наше заміщення. По факту, навіть маючи велике бажання, ми могли б видаляти повністю цю ось гілку, так як тут дуже багато з одного місця колись хтось неправильно обрізав. А ось цю гілочку підгинати догори і робити її знову центральною. По факту ми можемо так омолодити нашу деревину. Тож така інформація про це.